Друзі, всім величезний привіт в Інтертопі. Сьогодні огляд саме з Інтертопу, давно не було. Подивимося на знижечки, подивимося, можливо, чогось цікавого, а чогось це взуття, сумки, якісь аксесуари, можливо, завезли. Я бачу, знижки непогані, шкіряні черевики зараз коштують дві тисячі шістсот тридцять три гривні, це шкіра верх. А який це бренд, подивимося. В Інтертопі продаються багато різних брендів, а це взагалі якийсь нонейм. Я вперше таке бачу і почала свій огляд взагалі з бренду No Name. Ну, це, напевно, від Інтертопу. Черевики. Дивно, що бренду немає, ну нічого, поїхали далі. Поїхали далі дивитися. Наприклад, Тімберленди зараз коштують. Це не Тімберленди, це рейкери. Оці. Це рейкери. І дуже, досить хороше взуття. Можу вам сказати точно. три тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень зараз вони коштують. Це шкіра. Я зараз стою в рейкерах, які я купила осінню, цілу зиму протопала, теж купляла в Інтертопі. Правда, не на знижці, бо я вже хотіла, але рейкери. Хороші черевики, можна зараз вигідно купити. А це теж рейкер. Але це шкірзам. Навіть не знала, що вони шкірзаму роблять дві тисячі сто шістдесят гривень. Ну, бренди зараз рятуються як можуть, і тобто а, вони розказують, що це все еко і роблять шкірзамінника. Тімберленди, Тімберленди класні. А, знижка на них невелика, тільки двадцять відсотків. Зараз їх можна придбати за шість тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Це шкіра. Ще в такому є, такій моделі. Ой, які вони легесенькі. Просто, як, ну, просто невагомі. Ціни на них не бачу. Такі самі чорні є, значить така сама ціна. п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень це шкіра. Дуже легенькі, дуже класні. А ще ось такі тімберленди. Цієї моделі я не бачила. Видно зразу, що це натуральна замша, що дуже якісні. Такий колір, відтінок, а, відтінок моко, підошва плоска, але висока, прошиті. Ціни немає, але ціна є на чорних. Ну, чорні мені не сподобалися за білою підошвою, але у кожного різні смаки. Зараз вони коштують чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять гривень такі черевики. Ще ось такі рейкери є. Дутики. Красиві, стильні.
Можна їх зараз придбати по хорошій знижці. Зараз вони коштують дві тисячі сімсот двадцять дев'ять гривень. The North Face тапки такі зимові. Це по вулиці ходити, не по хаті. Вони дуже трендові, дуже модні. Самі такі, знаєте, селебриті, інстаграмщики, блогери, вони ці тапки носять. Це балонєва тканина вверх, стібані North Face. Ну, ціна, ціна чотири тисячі без однієї гривні. І ще отакі North Face є. три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. Теж крутяк, це жіночі, бренд дорогий. Є в чорному кольорі і в білому. В білому взагалі пушка. Дуже класні. Просто клас. Такі ще North Face є. Вони такі звичні, а, а ті незвичні просто. Ці зручніші будуть по-любому, якби практичніші, а, чим, наприклад, ось ці чи оці. Ці коштують сім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, North Face не є дешевим брендом, і куртки, і все дуже дорого. Від Clarks. Елегантні черевики п'ять тисяч тридцять дев'ять, шкіра верх, шкіра середина. Ортопедична устілка п'ять тисяч тридцять дев'ять коштують. Такі вони не дуже високі, вже весна. Англійський бренд, якісні. Оці дуже красиві, жіночні, верх шкіра, шкіра середина. Піколінус якийсь бренд, не знаю, що це за бренд. Піколінус. Це теж Clarks, я їх раніше показувала без знижки. Зараз вони чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять. А це натуральна шкіра, верх, шкіра середина. Теж дуже класні. І ось ці ще класні в стилі Лоро Піано, це Geox. Geox теж не дешево, натуральна замша. Всередина теж шкіра, шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Думаю, вас цікавлять ціни на сумочки. Тут зі знижкою сумка є в коричнево-бордовому кольорі, ну, щось між тим і тим. І чорний тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків.
Ось такі черевики, ну вони такі важкі. Ой, які вони важкі. Що це за бренд, зараз глянемо. Коштували вони майже десять тисяч. Зараз вони коштують сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Шкіра вверх, шкіра середина. Так, це від Еко. Це від німецького бренду Еко, але вони максимально важкі. Сказати, що я їх рекомендую, не можу, тому що вони дуже-дуже важкі. Як їх носити, я в шоці. Як ходити в них? Хіба ноги підка-, підкачувати? Тут вже більш весняна колекція нова, кеди від Lacoste. І ціна п'ять тисяч сімсот дев'яносто гривень. Дуже якісні. Кросівочки кеди від Adidas. чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, рахуйте п'ять тисяч. І тут вставочки з натуральної шкіри є. Класні. Ну, видно, що фірма-фірма, наскільки вони класно виконані. От тут е, цей язичок з таким тисненням. Дуже-дуже стильні. Ще такі Adidas є. А, ця модель називається ось так. Спеціаль. Так, подивимося. Шкіра верх п'ять тисяч. Тут і замша, і шкіра натуральна. Теж класні. І такі ще адіки є. Просто білі базові. Ну, це шкірзам тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Сумочки класні є. Не знаю, що це за бренд. Тримає форму, сумка цікава, різні кольори є. А, це шкіра? Ні, це веганська шкіра, це означає, що це шкірзам. А ціна чотири тисячі сто шістдесят чотири гривні. І є в бордовому кольорі, і є в кремовому. Так, тобто це не натуральна шкіра, веганська шкіра, і ціна шість тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже мило. Не знаю, вперше бачу цей бренд. Вона дуже-дуже класненька. Дуже мила, маленька, довгу ручку має.
Конверси є. Так, конверси є високі. І ціна три тисячі чотириста сорок дев'ять гривень на конверси. А подивіться, які лакости класні.
Мені такі воїни мені заміські, такі на платформі.
Легенькі.
Я мама собі за дві з чимось купила.
сім тисяч сімсот дев'яносто гривень. А тут і замша натуральна, і шкірзам. І є в такому кольорі. Це від Марко Течі сумочка. Від Марко Тосі. Марко Тосі, правильно. Так. І ціна зі знижечкою тисяча сімсот п'ятдесят чотири гривні. Ще такі Тімберленди є кросівочки. Зі знижкою. Верх є шкіра, елементи шкіри і шкірзаму, і текстилю п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Красиві дуже. Дівчатка сказали мені, консультанти, що це американський бренд, досить якісний. Читається джі ві пі ел. Так що будемо знати, що це американський бренд. Тримає форму ця сумочка. Дуже стильненька, чорна, базова. Так, її ціна п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, бачу, нова колекція написано. Скетчерси. Такі кольорові, ну я вже їх бачила раніше. Я не знаю, як це нова колекція, вони вже було, але нічого. Ось ці я бачила чорні, вони були ще з осені. А вказано, що це нова колекція. Так. Подивимося ціну, нагадаю точніше. три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вони легенькі, класні. Рахується, Skechers – це дуже хороший, якісний бренд з ортопедичною устілкою. Бачу багато кросівок, ще не завезли нічого такого модельного взуття жіночого. чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ще скетчерси. Тут і шкіра є, і є текстиль. Легенькі, просто дуже якісні.
Знову скетчерси на знижці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це шкірзамси. Ціна досить хороша, доступна. Тут багато знижок. Puma є, шкіра три тисячі дев'яносто дев'ять. Верх шкіра. Хороші Puma, якісні, легкі і хороша підошва. Так, ще такі рібоки є, теж легенькі. І верх теж шкіра, що не може не тішити. І хороша знижка. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна купляти. О, любимий мій бренд Vans. Кеди. На знижці Ванси коштують три тисячі двадцять дев'ять, а коштували п'ять тисяч сорок дев'ять. Тут і текстиль, і шкіра. Бачите, є текстиль і є шкіра. Так, і високі коштують ванси, а шкіра і текстиль п'ять тисяч. Сумочки від Calvin Klein зі знижкою, це як балонєва сумка. Її зараз ціна три тисячі двісті дев'яносто три гривні. І така сумочка ще чорна коштує, коштує чотири тисячі чотириста дев'яносто. Це шкірзам, це не шкіра. Ну, це Calvin Klein. Я знаю, що це хороший бренд, він якось називається Gore-Tex. Ось такі черевики утеплені. Ну, це на знижках, ну коштували вони десять тисяч. Зараз вони коштують сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, шкіра і текстиль. Ще такі красиві сумки. Сьогодні огляд буде недовгий, тому що, кажу, немає а, ще такої весняно-літньої колекції, а ще знижечки тривають п'ятсот сорок дев'ять гривень. А я так розумію, цей брелочок так коштує, мене поправили, це від українського бренду Share. Це ціна за брелочок. Сумка скільки коштує? А сумка коштує, зараз скажу, сумка коштує дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це шкіра з поліуретан підкладкою, верх шкіряний.
Українського бренду Шер. Ще така сумка, я її вже показувала в оглядах, але я сказала була ціну за брелочок. А сама сумка коштує зараз зі знижкою дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це натуральна замша. Брелочка вже немає, або це була інша, це від українського бренду Шер. Ще така червона є красива. Це теж від цього бренду Шер. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А це натуральна замша. Є курточки в Інтертопі, теж бренди. Їхній бренд Браска. Це український бренд, наскільки я в курсі. Можливо, я помиляюся. три тисячі сто дев'ятнадцять гривень, нібито. Так, цей стояк, цей рейл так е, рухається, що боюся, що мені зараз це все попадає. Пальто зі знижкою дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень від Браска. А це бренд не є таким дуже якісним, бачите, тут ниточки торчать. Ну, якби не є якийсь європейський бренд. Чоловічі Тімберленди. Ні, це не Тімберленди, це схожий. Це теж якісь гірські черевики від бренду Tex. І ціна їх зараз дві тисячі вісімсот тридцять дев'ять гривень. Ще такі шкіряні є за три тисячі чотириста тридцять чотири гривні від Nike чоловічі. Верх шкіра. Так, такі шкіряні чоловічі. Верх шкіра, добротні, досить. Бренду немає, написано якийсь патент. Про що би це говорило, не знаю. Від Браска є. три тисячі двісті сорок дев'ять гривень це шкіра. А от бачу від Бугаті. Черевики, ну, більш такі класичні, з фетровою підкладкою. Бугаті хороший бренд. І ціна їхня три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Це шкіра. Так, ще такі шкіряні є. Гортекс, гірські, шість тисяч дев'яносто дев'ять, коштували дев'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Це шкіра. І всередині хутро. Це шкіряні черевики такі. Знижки тривають, я бачу.
Оці красиві. Легесенькі, а це від Еко. Ну і ціна відповідно. Ну, ціна, знижка хороша, сорок п'ять відсотків. Шкіра чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всім па-па з Інтертопу.